Всім привіт! І ви на каналі Yulia_art. І вибачте, що я дуже прям довго не знімала відео, просто немає часу. І сьогодні я вирішила зробити ну, таке, що от я буду на вихідних, коли в мене є багато часу, знімати багато відео і просто їх лишати в галереї, а коли в мене немає часу виставляти, а треба, то я можу просто виставити те, що вже зняла. Так що давайте я хотіла показати, як малювати лице. Перше я завжди малюю такий овальчик. Тоді якось так от, чуть можна домалювати. Акуратно розділяю його на половину. Зараз <laughs> так, все розділила на половину. Тоді беру, малюю, ну, якось так акуратно обводжу його. І тепер треба стерти оці от лишні лінії, які ми намалювали просто так. Ну, не просто так. Так, все, де там трошки не дуже видно, можна підмалювати. Але не сильно тисніть, бо як стерти, то потім останеться слід. Тоді от кувові до цієї дужки малюємо очі. І знизу таку домальовуємо. Я не знаю, мені здається, в мене трошки нерівні, ну, в принципі, нормально. Тоді я завжди беру таку десь від хрестика. Отак от таку лінію малюю, це в мене ніс такий. <laughs> Да, я знаю, не особо похоже на настоящий, але я так малюю. Тоді беру кружечок, ну, якщо це дівчина, другий кружечок. Ой, ні, певно, завеликий кружечок в мене получився. Тоді беру кружечок, чуть менший кружечок. І малюю таку от губи. Да, чуть-чуть в мене губаста дівчина. <laughs> Ну нічого, як деколи виходить, просто я трошки маленьку малюю, може мені війки. Тоді я малюю такого очі. І ще можна намалювати волосся, я приблизно десь беру так от трошки відходячи від цього. Якщо без чубу, то таково. Ну, якщо з чубом, я десь пізніше виставлю таке відео. Ну, от від цієї лінії тепер треба намалювати волоски. І точно малюємо волосся. Так, тоді шию.
І там, собственно, далі тіло. Ой, ну, знаєте, що я поняла? У мене волосся тут не дуже вийшло красиво. Отак от лучше воно виглядає. І малюємо волоски. Так, все. Тепер можна домалювати руки. Ну, і там тіло, але в мене його вже на картинці не видно, то в мене такого. Я просто так вирішила малювати без тіла. І тоді обводите, розкрашуєте, ну і так далі.